Вітаю! Створюємо обличчя для текстильної лялечки. Очі у людини розміщені посередині голови. Так само і я буду розміщувати очі на лялечці. За допомогою шпильок визначаю висоту розміщення очей, відстань між очима, пришиватиму бісер. Закріплюю нитку, виводжу у місці пришивання бісерини, одягаю бісерину на голку і 3-4 рази пришиваю її, щоб вона трималась міцно. Переводжу голку в місце пришивання другої бісерини. Знову одягаю бісерину на голку і пришиваю її 2-3 рази. Можна так і залишити, очі у лялечки є. Я зроблю невеличку утяжку, хоча її можна було зробити спочатку, а потім пришити бісерини. Для утяжки голку переводжу на задню сторону голови, дуже обережно, щоб не вколоти пальці, тому що голка важко проходить через синтепон, і підтягую нитку. Голку переводжу біля другого ока і знову виводжу її на задню частину голови. Рівномірно підтягую нитку, і очі уже знаходяться не на одній площині із головою, а трохи занурені всередину. Нитку закріплюємо, очі готові. Намалюю лялечці рот і щічки. Для щічок використовую звичайні тіні, можна використати пастельні олівці, зробивши з них порошок. Малюю так, як мені подобається. Рот буду малювати олівцем. Для цього шпильками намічаю межі, де буду проводити лінію, і малюю. Наступного разу зроблю ось таку зачіску для лялечки. Дякую за увагу. Далі буде.